Віллі Хофзюмер, наш католицький письменник, в одній із своїх книг має таку розповідь, яку назвав «Кусочок хліба». Він описує таку історію, що про лікаря, професора, який вмирав, який вмер практично, і після, е, називався цей лікар Брайтбаум, німецький лікар. І коли він помер, прийшли його три сини, прочитали тестамент, який батько залишив, і згідно з цим тестаментом почали ділити маєток. Були там дуже такі антикваріарні меблі, дуже дорогі коври, були пам'ятки родинні. І коли вони згідно з тестаментом все поділили, підійшли до певної такої шафки, яка мала стікляні дверцята, і в тій шафці були такі родинні пам'ятки. Все, що шанувала родина, що їм про щось нагадувало, вони зберігали в цій шафі. Дістали з шуфляди в матеріалі якомусь щось замотане, і коли розвернули, побачили твердий, як камінь, засушений хліб, пів буханки. І дуже здивувалися, чому батько, коли жив, беріг цей хліб у себе в шафі. А господиня, яка у них прислуговувала в домі, замітила цей подив синів, підійшла і каже, що я вам розповім цю історію. Було це зразу після Першої світової війни, коли кругом були одні злидні і біда. І цей їхній батько був дуже хворий, вичерпаний. І лікар, який прийшов до нього, так шептався з іншим, що організм вже не поконає хворобу, тому що немає фактично сили. Добре було б, щоб йому дати якусь нормальну їжу. Ну і після цього хтось почув таку справу і пожертвував для цього лікаря, хворого, який вже був на присмерті, пів буханки хліба. І він, коли побачив, що йому принесли пів буханки нормального хліба, подумав, що тут я з моїм стражданням. У нас ось у вчителів наших сусідів є молода донька, котра так само хворіє. Я як вмру, то це вмре людина, котра вже прожила вік. Треба рятувати на початку життя молоде. І сказав своїм, щоб цей хліб віднесли туди і віддали тій дівчині.
Мама тої дівчини, котра побачила хліб, оцінила ситуацію і була свідома, що вони не аж так крайні бідні, пригадала, що живе над ними вище вдова, самотня жінка, котрій ніхто абсолютно не міг допомогти. І вона понесла цей хліб до вдови і каже: прийміть, будь ласка, цей хліб. А вдова, котра отримала півбуханки хліба, пригадала, що в неї є дочка з двома маленькими дітями. І думає, що я буду цей хліб з'їдати, я віднесу до дочки. І віднесла до дочки. А дочка, котра отримала цей хліб, пригадала, що нещодавно лікар, котрий лежить тепер при смерті, вилікував її дочку, маленьку дівчинку, і не взяв ані копійки за те, що зробив. І в дусі вдячності взяла цей самий хліб і понесла до лікаря, який вмирав. І коли принесли цей самий хліб до цього самого лікаря, він коли побачив цю буханку, зразу цю буханку всі пізнали, цей хліб. І він сказав до жінки: візьми, збережи цей хліб. Тому що поки між нами, котрі живемо отут, є така любов, то я можу бути спокійний, що нам нічого не загрожує. Нехай цей хліб збережеться на той момент, говорить цей професор, коли, може, на нас нападе така, скажімо, якась нудь і спокуса малодушності, щоб він нам пригадував про те, що є в людей дух любові і що є міць духовна. Сини рішили поділити цей хліб на три частини, і нехай кожен з них має це в себе вдома. Дорогі браття і сестри, тут немає ніякої містики і тут немає ніякого вимисла. Це є правдива історія з життя людей. Людей шляхетних, котрі знали, що крім фізичної потреби для кожного з нас, що є необхідне, кожен з нас ще має необхідність в духовних справах. Кожен з нас має душу. Так як ми доцінюємо дуже фізичне життя, наше матеріальне, то так само Господь Бог старається щораз більше і більше звернути нашу увагу, що це все, що ми маємо видиме, воно прийде момент розсипеться, чи раніше, чи пізніше. Але є речі, які не проходять. Є у кожного з нас душа, вічна душа. Душа, котра живе, душа, котра ушляхетнюється, душа, котра може бути спокійна, а може бути і неспокійна.
Господь Бог, підготовляючи нас до цієї великої правди, до цього откровення, Він же підготовляв вибраний народ від самого початку, від того моменту, коли випровадив ізраїльтян з Єгипту, перепровадив через море, і тільки як вони увійшли в пустелю, Господь Бог проявив свою опіку над цим народом в спосіб ще більш яскравий, тому що сказав до Мойсея, що від сьогоднішнього дня будете збирати хліб, котрий я вам дам з неба. Книга «Вихід» пише нам про це дуже виразно в двадцять першому розділі. Кожного дня будете вставати зрану, і нехай кожен збере собі стільки, скільки йому буде треба. Оце речення, наскільки воно важливе. <clears throat> Бог не обмежує тут потреби кожної людини. Не каже по булці в руки, не покаже по, по пів кілограма на душу, а каже, нехай кожен візьме стільки, скільки йому буде треба. Пізніше, коли Ісус Христос вже прийшов, і ми сьогодні чули в Євангелії від Яна, підготовляв також тих, хто повірив в Нього, розмножив хліби, накормив народ. І вже по аналогії хліба, так як фізичне життя має нужду в хлібі, так само духовне наше життя має нужду в Бозі. Каже, що якщо хто з вас не буде споживати мого тіла і не питиме моєї крові, не буде жити. Тільки той, хто приймає і споживає, буде мати життя вічне. І ці люди, котрі слухали його, кажуть, невже ти більший від нашого отця Мойсея, котрий давав нашим предкам хліб з неба, і вони повмирали. За кого ти маєшся? І стали відходити. Кажуть, тверда твоя мова, і хто її може зрозуміти. І пізніше Ісус каже, що то не Мойсей давав вашим батькам хліб, а Отець мій, який є на небі, давав той хліб. Але той хліб – це тільки був прообраз, тому що вони їли і повмирали. А істинним хлібом є той, хто дає життя вічне. Є Слово Боже, яке ми читаємо в Священному Писанні, котре дає нам життя вічне. І є Євхаристія, в котрій живе сам Господь Бог. Бог живе в Слові і живе в Євхаристії, з тою самою тілом, божеством, душею і, і духом. Той самий живий і вчора, і сьогодні, і назавжди той самий.
Нехай кожен прийде і візьме стільки, скільки йому треба. Бог закрився в табернакулі, в наших монстранціях і в наших тут циборіях, для того, щоб кожен з нас міг прийти і взяти, скільки йому треба. Але в сьогоднішні часи скільки людей повторюють слова, які сказали вперше фарисеї, тверда та мова, і хто може її зрозуміти. Як часто нам приходиться чути в нашому житті, а що тобі той Господь Бог дав? От ти туди ходиш і ходиш і ходиш, Він тобі дав здоров'я, Він тобі дав машину, Він тобі дав хату. Поки сам собі не зробиш, то нічого не матимеш. Це загальна думка. А що Він тобі дав? І ця думка побудована на чому? На тому, що людина приходить з претензією до Господа Бога, вже з певною програмою, що мені треба в нього випросити, що для нього треба зробити, щоб його схилити до, до, до моєї думки. Певного разу читаємо в Євангелії, коли Ісус Христос зайшов у Бетанії до родини Марії, Марти і Лазаря. Марта, вона представляла і мала в собі таке, якби ісконно старотестаментальне виховання, дуже доцінувала гостинність. Так само, як Авраам колись зустрів Господа Бога коло свого шатра, так само вся їхня культура іудейська була побудована на тому, що Господь Бог вдом, гость вдом і Бог вдом. Все залишали і хотіли почастувати і прийняти як найкраще. Хотіли дати від себе то, що є найкраще. І коли Марта так турбувалася і приготовляла, щоб то, що є найкраще, Ісус похвалив Марію, каже: Марто, Марто, ти про багато турбуєшся, а одного тільки треба. І Марія вибрала то, що треба, яке в неї не буде відняти. І в чому тут різниця? Різниця між Мартою і Марією в тому, що це дуже часто повторюється в нашому житті. Багато з нас, віруючих, приходять до Ісуса, присутнього в Євхаристії, з думкою, щоб зробити для Нього щось, щоб Йому щось сказати, відкрити свою душу, щоб Йому принести якусь жертву, щоб Його як краще ушанувати. Але є частина людей серед нас, котрі, так як Марія, зрозуміли, що Господь Бог, котрий сотворив і небо, і землю, і речі видимі, і невидимі, Він не має потреби в тому, щоб йому щось носити, і в тому, щоб йому щось давати, і в тому, щоб його пригощати.
Є певна кількість людей, котрі зрозуміли, так як Марія, що це той самий Господь, котрий на початку створив все, тепер приходить серед нас і має що нам сказати. То Він передусім нас знає вже до самої глибинки нашого серця. Він знає про твої проблеми, Він знає про твої болячки, Він знає, що тебе болить. Колись в своєму часі Авраам, коли мав переживання, відповів одному з своїх слуг, що мій Господь, в котрого я повірив, Він знає, що я переживаю, що я досвідчую в серці, і Він мене так не залишить. Господь Бог хоче нам щось донести, хоче нам щось дати, хоче нас оживити, зцілити і підняти. Тільки дуже часто у нас, на жаль, немає часу його слухати. У нас немає сильної віри, такої в те, що я дійсно знаходжуся тут перед Богом, котрий про мене все знає, котрому не треба нічого поясняти, тому що істинною молитвою кожного з нас це є то глибоке прагнення, котре ми знаходимо в серці. Не стільки слово, котре ми кажемо, а глибоке прагнення. Так як у Старому Тестаменті сказав Господь Бог до Мойсея, що нехай кожен собі збере, скільки йому треба, так само пізніше в книгі мудрості, в шістнадцятому розділі, коли описується і дається тлумачення до манни, там пророк пише, що бо Господь Бог бачить, що тою потребою це є прагнення серця. Прагнення серця. Наскільки важливо стати перед Богом, перестати говорити і зануритися, щоб побачити, чого прагне моє серце, тому що оце є істинна любов. Це є істинна молитва. Господь Бог може заспокоїти прагнення кожного серця. І нехай кожен знайде тут стільки, скільки йому треба.